Сімона де Бовуар стверджувала цілком слушно, що в чоловічому розумінні жінки — це істоти, які існують тільки відносно чоловіків. Ви згодні?
Цілком погоджуюся. Впевнена, ви чули, що говорять про вас. Що у вас багатий досвід з жінками.
Ви про тих, із ким я спав?
Вас це задовольняє? Багато жінок, одноразовий секс?
Задовольняло. У цьому була божевільна насолода. Але потім перестало. Перестало бути розрадою, оргазм більше не вгамовує біль.
Чому ні?
Я забув, заради чого мені жити. Жодна не була переконливою.
Звучить страшно.
Страшно, коли тебе ніщо не розраджує.
Може, не шукати розради, може, присвятити себе одній людині.
Якби я зустрів її зараз, я не зміг би її оцінити.